Наші думки, слова і дії дають певні результати зараз. І якщо у нас не було щедрості в минулому, то зараз у нас немає грошей. Тому ми можемо зараз що зробити першим ділом? Почати засівати щедрість хоча б мінімально, невеличкими порціями, дозами. З іншого боку, може бути десь природній страх внутрішній на рівні підсвідомих програм родових, що гроші дорівнює страх, гроші дорівнює смерть, гроші дорівнює проблеми, і з цим треба працювати окремо, це можна в терапію. З одного боку, так, це не вміння менеджерити грошима, так можна так сказати, але воно все одно базується на якійсь підсвідомій програмі, коли людина відкидає цю можливість мати гроші, тому що якщо я буду успішна, то що буде? От ви себе запитаєте, якщо я буду успішна, що станеться, що буде? І от там якраз криється оцей глибинний страх, який не дає рухатися вперед. Якщо ми говоримо про карму грошей, то найкращими об'єктами для щедрості є наші вчителі, проекти, які допомагають багатьом людям, або ті люди, яким ми допомагали раніше, або ті люди, які гостро потребують зараз грошей. І саме коли ми інвестуємо, направляємо свої доходи 10% туди, це якраз дуже різко в 10 разів, а то й більше примножує наші доходи і наші статки. Тому те, що можна робити прямо зараз, це почати сіяти щедрість. Якщо у вас зовсім немає грошей, ви можете зробити інакше, тому що це означає, що ваші гроші перетворились на сміття, і тоді ви йдете на вулицю, починаєте збирати сміття з присвятою, щоб мені повернулись мої гроші, ну і відповідно утилізуєте їх в екологічний спосіб, так? Тобто в ті смітники, де ви сортуєте це сміття. Це такий найпростіший спосіб, коли вже зовсім нічого немає і нічого не працює. Але, безумовно, тут треба покопатись, пошукати в терапії, а можливо навіть ця програма розкриється через регресії. І я вас запрошую на сеанси регресії, де ми можемо знайти причину в минулих життях, що ж такого могло статися з вами, чому ви собі заблокували цей потік, і розібратися з цими причинами. Рано чи пізно все-таки це допомагає якраз запустити ці потоки, тому що гроші – це насправді енергія. І якщо у вас відсутня енергія з якихось причин, вони теж можуть не приходити. А енергія може витрачатися на минуле, майбутнє, на думки про минуле, майбутнє, на пусті розмови, на стреси, на конфлікти. Туди може вливатися велика кількість енергії. Безумовно, діти забирають частину енергії, інколи партнер забирає частину енергії. Але це все можна зробити ресурсним, тобто з лимону завжди можна зробити лимонад.